Позивний Лео, майстер із ремонту FPV дронів, людина, яка повертає до життя те, що здавалося зламаним. Коли інші кажуть, це не полагодити, Лео вже знає, як це зробити. Від дрібного ремонту до повного відновлення. Лео поєднує все це, щоб дрони знову літали і виконували бойові завдання. Готові дізнатися, як працює справжній FPV-інженер? Погнали!
До повномасштабного вторгнення я працював в IT-сфері проджект-менеджером в одній з компаній. Да, допомагаю, так як досить часто приходиться <clears throat> працювати, там, наприклад, з тими ж таблицями, прошивками, так як займаюся налаштуванням дронів, прошивками. Ну, скіл дуже допомагає. Багато чого нового, але розібратися простіше, ніж якби я працював в якійсь іншій сфері, там не пов'язаній з IT. Зараз я займаю місце механіка взводу, тобто якраз безпосередньо займаюся налаштуванням дронів, які виїжджають на позиції, підготовкою обладнання, ремонтом дронів та обладнання і так далі. Насправді обов'язків дуже багато, але це основне. Багато речей. Деякі речі, які спочатку подобались, зараз вже перейшли в такий рутинний обов'язок. Це, наприклад, ті самі налаштування дронів, але коли в день там десятки дронів налаштовуєш, воно вже трошки надоїдає. Зараз на даний момент найцікавіше це, напевно, виготовлення нового обладнання, там наземні станції, ретранслятори. Зараз потрішки почав освоювати 3D-моделювання, так як була потреба там розробити якусь свою наземну станцію, і набагато простіше, коли під себе робиш там якийсь корпус, ти можеш сам намалювати все, що тобі потрібно. І от якраз зараз нове ще таке хобі, можна сказати. Також навчаюсь моделюванню. Ну, напевно, це на даний момент найцікавіше. Підхід до роботи, ну, я розумію, що від моєї роботи багато чого залежить для хлопців на позиціях. Тобто, якщо я буду погано виконувати свою роботу, набагато важче буде їм. А тому завжди стараюсь виходити від цього. Насправді такого дуже багато, так як FPV – це така взагалі цікава тема. Тут одна проблема може бути тисячі різних причин. Тобто потрібно поетапно, ну там банальне погане відео в дроні може бути тисячі різних причин, і приходиться часто навіть в телефонному режимі з хлопцями на позиціях спілкуватися і поетапно перевіряти, в чому саме проблема, виключаючи там якусь одну складову. Якщо нічого не зміниться, ти розумієш, що причина не в тому. І таким чином виявляємо проблему. Якщо є можливість, хлопці це вирішують на місці, якщо ні, вони відправляють сюди, і це вже вирішується тут в лабораторних умовах. Найскладніше, напевно, те, що все дуже стрімко розвивається, що ти ніколи тут всього не вивчиш, як би не було. Тобі здається в деякий момент, що ти вже починаєш розуміти, як воно працює, але навалюється купа нового, в чому тобі потрібно знову розбиратися, і все, по суті, заново. Ну і тут воно так працює, що Якщо ти пропустиш якийсь один момент, типу, ти потім дуже важко наздогнати. Тому потрібно завжди вдосконалювати свої навички, завжди читати, слідкувати за новинами і розвиватися. Це найважче, тому що дуже, дуже стрімко все розвивається. Ну, особисто, на мою думку, це штучний інтелект, це внедрення штучного інтелекту в тему FPV. Тобто, коли там самонаведення, це так як досить часто буває, що при підльоті до цілі втрачається зв'язок, ну, глушить, наприклад, дрон. І от саме до наведення воно виключає пілота з цієї ланки вже при влучанні цілі. І на даний момент технологія ще досить сира, але мені здається, що в майбутньому це буде дуже розповсюджено і дуже ефективно. Звичайно, це дуже цікаво і ну, мені подобається те, що ми робимо. І головне, що це приносить результат на полі бою. Він складається з багатьох різних складових. Там є польотний контролер, регулятор обертів, приймачі, передавачі, камери і так далі. І можуть бути, наприклад, декілька дронів з різними поломками. Тоді ми вже вирішуємо, в залежності від того, ну, в якому стані той чи інший дрон, ми з одного дрону можемо зняти якийсь компонент, переставити на інший. І, ну, тоді вдається його відновити і не полетіти. Тобто ми можемо використати одного дрона як донора для інших дронів. І так з трьох неробочих ми можемо зробити два робочих. Ну і відповідно той, з якого ми знімали комплектуючі, він вже може не підлягати відновленню. Нестандартні рішення. Ну, зараз нестандартні рішення, колись вони були нестандартними, напевно, зараз це вже як стандарт. Це, якщо саме взяти по роботі FPV, це боротьба з ребами, це там переключення між різними частотами в польоті, це використання якихось нестандартних кастомних прошивок, які мають, скажімо так, функціонал, який корисний для нашої роботи. <clears throat> Ну, я детально не можу розказувати, але в прошивках. Також деякі засоби модифікуємо, саме дрони маю на увазі. Зараз, наприклад, є у нас певні нароботки, які проходять тестування, і ближчим часом, можливо, будемо використовувати вже на полі бою. Ну, теж тут не можу детально розказувати, але це допоможе нам в роботі, сподіваємось. Ну, стараємось щось придумувати нове. Деталей, на жаль, розказати я не можу. Мені найбільше запам'ятовується це загалом, коли хлопці з передової скидають відео, як вони вбивають русню. Це прям найбільше запам'ятовується і найбільше як мотивує. А коли в них вже відчувається такий адреналін, коли вони там доганяють п*дарів, не можна так говорити, доганяють росіянів і спорять же між собою, хто його вбив. А це цікаво. Від близьких, від дівчини, типу, вони підтримують морально, це підтримка, типу, напевно, найбільше тримає зараз.
Можливо, так. Вже досить втягнувся за цей час в тему FPV, і, можливо, що після війни буду розглядати такі варіанти, щоб продовжувати, так я думаю, в Україні буде дуже велика потреба в працівниках в даній сфері. І тому, да, даний варіант буду розглядати.